Сестра Меган подає на неї в суд. Заарештували сина кронпринцеси Норвегії. Короля звинувачують в мовчанні та нові образи вельських. Ви на каналі Все про Royal. Мене звати Карина і це королівські новини тижня. В неділю останній день, коли відкритий Балморал, а це означає, що вже дуже скоро туди приїде вся королівська родина на канікули. Вони дуже люблять цей час. Як казала королева Єлизавета, це таке щастя спати в одному ліжку 6 тижнів поспіль. Туди ж якраз запросили нового прем'єр-міністра з його дружиною. Можливо, їх чекають там певні випробування. Також на ворота вже додали монограми нових короля та королеви. Ми в неділю якраз побачили їх, коли вони під'їжджали на службу неподалік від Балморала. А 7 серпня Чарльз, також будучи в Шотландії, відвідав місто Хелмсдейл з нагоди, що місто відзначало сторіччя військового меморіалу та 150-річчя залізничної лінії. Але не може бути все так добре. Перед канікулами також додались обвинувачення для короля. Люди звинувачують його у мовчанні щодо заворушень у Великобританії. Там сталася трагедія в місті Саутпорт поблизу до Ліверпуля. Чоловік напав на дітей, що займалися танцями під пісні Тейлор Свіфт, та троє дівчаток загинуло. На цьому тлі розгорілися антиіммігрантські скандали, тому що казали, що цей чоловік, він взагалі мусульманин і він приїхав з якоїсь іншої країни, але насправді це виявилося не так. Він народився у Великобританії, але протести це не зупинило. І ось люди звинувачували короля в тому, що він мовчить, в тому, що він ніяк не коментує ось ці заворушення, протести. Хоча, як пізніше казали, що уряд не радив королю цього робити, що це за проханням уряду він довгий час мовчав, щоб зрозуміти взагалі подробиці справи. І ось вже через декілька днів після початку заворушень через речника Букінгемського палацу було сказано, що його величність зберігає сподівання, що спільні цінності взаємної поваги і порозуміння продовжать посилювати і об'єднувати нашу країну. До речі, вчора, гуляючи по Києву, я навіть помітила, що біля посольства Великобританії виставили фотографії цих дівчат, також там приносили іграшки та квіти. Тож ось така трагедія та мовчання сталося у Великобританії. Тому зараз ми перенесемося за океан, подивимося, які ж там новини у принца Гаррі та Меган. А там після їх інтерв'ю, про яке я розповідала у цьому моєму попередньому відео, посипалась купа коментарів про те, що вони розлучаються. Мені здається, що цю пару розлучають надзвичайно часто, ледь не кожен місяць. Варто їм тільки десь з'явитись, десь показатися, як вже говорять, що вони розлучаються. А якщо вони не з'являються, то, звісно, вони також розлучаються. Тож там кажуть, що у інтерв'ю вони були дуже холодні один до одного, що вони трималися осторонь і так далі. Навіть приєдналася сестра Меган по батькові, яку в шоу запитали, чи дійсно ви це помічаєте, ви ж її сестра, скажіть, як ви відчуваєте, то вона каже, так, вони насправді у них змінилися відношення один до одного, вони по-іншому якось проявляють один одного. Хоча насправді я не розумію, як вони мали себе вести в досить серйозній програмі, на досить серйозну тему. Точно я не думаю, що там мали бути якісь обнімання чи щось подібне. Якщо ми вже заговорили про Саманту Маркл, то вона знову подає в суд на Меган. Вона вирішила оскаржити попереднє рішення суду. А раніше вона подавала в суд на Меган Маркл за наклеп, за те, що вона виставила свою сестру, зведену сестру, у дуже негарному світлі, за те, що нібито Меган зобразила її як брехуху, расистку та ще й шукачку слави, і те, що це позбавило її можливості працювати або ж насолоджуватися повсякденним життям, нібито куди вона не піде, усюди її переслідують люди, які злісно на неї дивляться, злісно до неї говорять і так далі. Раніше вона подавала в суд, посилаючись на інтерв'ю Гаррі та Меган до Опри, а також говорячи про їхнє шоу для Нетфліксу, в якому вони знімались. І ось тепер, 2 серпня, за 2 дні до 43-го дня народження Меган, вона знову вирішила подати в суд, оскаржити те рішення, на яке тоді сказали, що немає достатньо підстав. Також там Саманта стверджувала, що Меган погано до неї відноситься, тому що Меган сказала, що Саманту я дуже погано знаю, я багато років її не бачила, а вона про мене випускає книгу. Також вона сказала Меган, що вона по суті жила одна, вона була єдиною дитиною у своїх батьків, тому що своїх інших братів-сестер вона не бачила, дуже рідко з ними контактувала, і вони, по суті, про неї нічого не можуть знати, а тим паче писати про неї книгу. Також Меган тоді захищалася тим, що її сестра змінила прізвище на Маркл після того, як Меган почала зустрічатися з принцем Гаррі, для того, щоб було одразу зрозуміло, хто вона така є. І також суд це прийняв до уваги, і суд вирішив взагалі, що те, що говорила Меган, це було її розуміння речей, її бачення світу, тож за подібне ми не можемо нікого судити. І ось Саманта вирішила знову спробувати, і цікаво, що з цього вийде. Мені здається, що все-таки знову виправдають Меган, тому що, за думки, за якісь почуття, як ти ставишся до людини, там вважаєш її чи не вважаєш братом-сестрою, судити когось у нас не можна. Але будемо слідкувати за цією справою, як тільки з'являться якісь нові подробиці, я про це, звісно ж, вам розкажу. Саме тому не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, коментар та дзвіночок, а ми поїдемо далі. Насправді, зважаючи на всі ці судові баталії, просто думаєш, не дай Бог нам усім подібних родичів. І окрім родичів, у Меган вистачає насправді і своїх певних проблем в житті, життєвих проблем, тому що з'ясувалося, що у неї є невелика проблема з її новим брендом після того, як вона подала усі документи для того, щоб створити торгову марку, щоб створити її на міжнародному рівні, щоб нею можна було користуватися. Їй повернулись це з деякими порушеннями, які потрібно виправити. Отже, якщо ви не знаєте, то Меган нещодавно розпочала роботу свого нового бренду, який називається American Riviera Orchard. Вона вже роздавала своїм друзям баночки з джемом, також потім вона надсилала друзям печиво для собак, і також кажуть, що скоро вона буде ще й вино розсилати своїм друзям, але це насправді не всі продукти цього бренду. Вона хоче виходити на новий рівень. Також було записане нове шоу для Netflix, нове кулінарне шоу, або ж, можливо, це навіть з елементами якогось лайфстайлу. Ми точно вже побачимо, коли воно вийде. Для того, щоб і там була також реклама, як я розумію, її бренду, потрібно, щоб ця торгова марка була зареєстрована на міжнародному рівні. Але приблизно через 4 місяці після подачі заявок було виявлено низку порушень, а також було зазначено, що потрібно доплатити трохи більше ніж 11 тисяч доларів для того, щоб покрити різні витрати. І якраз відомство з патентів і торгових марок США повідомило про різні проблеми з класифікацією, наприклад, ковриків для йоги, кошиків для пікніків та кулінарних книг. І так якраз ми дізналися, що окрім джемів там будуть і йога, і пікнік, і різні кулінарні книги. Насправді це не якесь дуже серйозне порушення, це дуже часто при подачі подібних заявок є якісь доопрацювання, які швидко виправляються. Як кажуть джерела близькі до сасекських, то вже все сплачено, вже виправлено. Тому, можливо, найближчі пару місяців ми очікуємо, що ми дізнаємося щось ще більше про цей бренд. І якраз навіть завдяки цій справі ми дізналися, що ще буде продавати Меган. А тепер ми перейдемо до новин Данії. Там я дуже давно не розповідала про новини колишньої королеви Данії Маргарети II. А все тому, що насправді вона проживає свою найкращу старість. Вона перебувала в дуже особливій поїздці в центральній Ютландії. Там вона була на розкопках в Ньореснеде. Це дуже важливі розкопки для розуміння взагалі історії Данії, давнини Данії, тому що там є різні будівлі, різні предмети, яким більше ніж 2000 років. Тому Маргарета просто в своїй стихії, її видно просто по її обличчю, наскільки їй це все подобається. І також мені подобається, наскільки різноманітні люди є у мене в телеграм-каналі. Після того, як виставила цю новину, також з'явилась дівчина, яка розповідала про свій досвід розкопок. Дуже цікаво взагалі читати ваші історії, хто чим займається. Тому, якщо ви досі не приєдналися, також запрошую вас і в мій телеграм-канал. Ну а поки Маргарета раділа своїй пенсії, король Данії Фредерік разом з кронпринцем Крістіаном відвідали Олімпійські ігри. Вони в останній день побували на декількох іграх. І так як ми вже підійшли до Олімпійських ігор, давайте ж розберемося, хто ще там з'явився, тому що за цей тиждень багато різних королівських родин, яких не було, вони з'явилися нарешті. Ну і звісно, це був останній тиждень. На цьому відео ми точно завершимо обговорення королівських родин в форматі Олімпійських ігор. Тож, перше, про кого я хочу поговорити, це Швеція. Вони нарешті приїхали також підтримати свою команду. Після їхнього приїзду дуже багато почали щось вигравати. Приїхав король Карл Густав разом зі своєю дружиною Сільвією. У нас є фотографія, як вони стоять разом з призеркою. Мені здається, що Карл Густав прямо хоче собі ту медальку. Потім вони послідкували ще за одним виграшним змаганням та дуже, мені здається, насолоджувались життям. В Іспанії у нас також дуже багато новин. Спочатку відбувся сімейний вечір на Пальма-де-Майорці. Там вони, як розповідала раніше, відпочивають кожного літа. Там зібралася вся родина, а також були сестри королеви Софії. Ну а потім Феліпе поїхав у Париж, щоб замінити королеву Летицію. Він там також відвідував дуже багато матчів, і крім того, він там зустрівся з принцесою Катериною Амалією, з принцесою з Нідерландів. Вони разом сиділи на одному з змагань. Це була буря емоцій від щастя до якогось нервування. Мені дуже подобаються ці фотографії, вони дуже щирі, а також можна зрозуміти, чому у них такий тісний зв'язок, тому що саме іспанці допомогли Катерині Амалії, коли її погрожували, коли довелося, насправді втікати з країни, щоб нічого поганого не сталося. І ось вони її прихистили, вона рік жила в Іспанії, тому мені зрозуміло, чому вони настільки тісно і навіть зараз спілкуються. Ну, а в той час, поки Філіппе був в Іспанії, то дівчата, принцеса Леонор, інфанта Софія, королева Летиція та королева Софія влаштували дівчачий вечір-день. Вони вирішили прогулятися по місту, подивитися, походити по магазинам, тобто прям влаштувати день для себе. В якийсь момент навіть королеві Софії стало трошки погано через жару, там дівчата їй одразу допомогли. Але загалом мені здається, що вони дуже добре провели час разом. І якраз після цього вже на заміну Феліпе королева Софія приїхала для того, щоб підтримати свою збірну. Вони прямо усі поїхали. Мені дуже подобається, як вони себе в цьому проявили. Просто великі молодці. Не те, що у Великобританії, насправді. І тому якраз в минулому відео я розповідала, що Софі приїхала. Вона також побачила перемогу Великобританії з велоспорту на треку. Ці емоції точно зашкалювали. Вона відвідала ще декілька змагань, а потім вона побувала в галереї Діор в Парижі і після цього вирушила додому. Казали, що, можливо, приїде Едвард, можливо, приїдуть Уельські, але після цього з британців ніхто в Париж не приїхав. А вже Софі з Едвардом разом в Лондоні відвідали виставку «Зоряний експрес» на підтримку центру Орфей, благодійної організації для людей з обмеженими можливостями, де молоді люди можуть проявлятися через творчість. Дуже така цікава сукня у Софі з цікавим принтом. І ось якраз уже після цього вони поки що не з'являлися. Принцеса Анна якраз після повернення вона разом з чоловіком відвідала Единбург, де вони побували на військовому шоу в Единбурзькому замку. Вона якраз покровитель цього військового шоу ще з 2006 року, і ось її запросили, щоб вона була присутня і також приймала участь у цьому дійстві. Як я вже й казала, цей тиждень дійсно дуже активний на нові появи. З'явилися діти короля та королеви Бельгії також в Парижі. І там ми побачили якраз принцесу Єлизавету, яка є спадкоємицею принца Габріеля, принцесу Елеонор та принца Еммануеля. Вони разом відвідували також багато матчів. У нас є і відео, і у нас є також гарні відео, як вони зустрічаються з спортсменами та відвідують шоу. Ну і, звичайно, там була родина Люксембургу. Вони взагалі, мені здається, звідти не виїжджали, кожен день відвідували, нагороджували, тобто просто виклались на повну. Ну і крім Бельгії, також приїхали представники з Норвегії. Тобто якраз в цей тиждень нарешті зібралися всі представники скандинавських країн, хто взагалі раніше і не приїжджав. Туди спочатку приїхав кронпринц Гокон, він відвідав спочатку декілька змагань, але потім стало відомо, що разом з ним мала приїхати і кронпринцеса Метте-Маріт, його дружина. Але Як з'ясувалось, то вона залишилася в Норвегії через те, що її сина заарештували. Так, це син тільки її, це дитина від попередніх стосунків ще до принца Гокона. Ця дитина була на їхньому весіллі. І от старший син кронпринцеси Маріус Борг Хойбі був заарештований в неділю через інцидент в квартирі в Осло. Як стверджується, нібито Маріус напав на 20-річну дівчину, невідомо в яких вони стосунках, можливо, це його дівчина, можливо, ні. Але дівчина потрапила в лікарню, у неї був виявлений струс мозку. Пізніше, в понеділок, його відпустили приблизно через 30 годин перебування в поліції. Вже в середу стало відомо, що його обвинувачують не лише в нападі на дівчину, а ще й і у вандалізмі. Дехто там стверджує, що там і ножі були в квартирі, але досить такої точної інформації про це я не знайшла, тому не буду цього стверджувати. І тому зараз нам відомо, що у нього та у дівчини є адвокати і досі триває слідство.
Також з'явились подробиці, що у поліції є запис, де Маріус погрожує підпалити одяг дівчини, якщо вона не зробить те, що він хоче. І також висловилась його колишня дівчина, вона сказала, що вона теж неодноразово зазнавала психологічного та фізичного насильства. І нарешті сам Маріус висловився, він зробив заяву. Він сказав: минулих вихідних сталося те, чого не повинно було статися. Я завдав тілесних ушкоджень і знищив речі в квартирі, перебуваючи в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння після сварки. У мене кілька психічних захворювань, а це означає, що протягом усього мого дитинства і дорослого життя я мав і досі маю проблеми. Я тривалий час боровся зі зловживанням психоактивними речовинами, від яких раніше проходив лікування. Зараз я відновлю це лікування і поставлюся до цього дуже серйозно. Моє зловживання і мої діагнози не виправдовують того, що сталося. Я хочу нести відповідальність за те, що я зробив, і буду правдиво пояснювати свої дії поліції. Для мене найголовніше вибачитися перед моєю дівчиною. Вона не заслуговує на те, що сталося тієї ночі, а також на пильну увагу з боку норвезької та іноземної преси після цього. Я знаю, що переслідування з боку фотографів і журналістів у такий час, як цей, було нелегко пережити. Я також хочу вибачитись перед своєю сім'єю. Я знаю, що мої дії сильно вплинули на вас, тому перед вами, мої найдорожчі, я прошу вибачення. Цього не повинно було статися, і я беру на себе повну відповідальність за свої дії.
Гокон, поки він був сам, він сказав, що це серйозна справа, коли поліція залучена в неї так, як вона залучена, але в той же час, з мого боку, неправильно вдаватися в подробиці справи.
Тому нам залишається чекати тільки нових новин. Хоча насправді норвезька преса та поліція, вона не звикла одразу оголошувати імена звинувачених, тому що поки не буде вироку, вони не називають зазвичай ім'я. Але так як вони вирішили, що це суспільно важлива справа, тому вони і назвали його ім'я. Після цього якраз Метте-Маріт також приєдналася до свого чоловіка в Парижі, і вони відвідували декілька днів разом, аж до останнього дня Олімпійських ігор, а також незадовго до завершення, до церемонії закриття у нас з'явилося нове відео для британської команди, де було багато зірок, багато там спортсменів, а також там були Кейт та Вільям, які привітали команду. Вони сказали команді, які вони молодці. І насправді, по-перше, я рада, що вони випустили таке подібне звернення, відеозвернення, але я ще й не впізнала одразу Вільяма, тому що в нього є тут борода. Останній раз, коли ми бачили з бородою Вільяма на публіці, це був 2008 рік, дуже давно. Також у Кейт светрик полосатий, мені здається, що в неї там подібних ціла шафа, тому що це не той светр, в якому вона зверталася, коли повідомляла про те, що в неї рак. Це інший, і його взагалі датують приблизно 2013 роком. Ну а щодо Вільяма, у дітей канікули, у нього відпочинок, і він повністю розслаблений. Навіть, до речі, як казали, що Кейт та Вільям, вони максимально скорочують помічників в будинку для того, щоб була менша кількість різних людей вдома, щоб це було максимально схоже на звичайну сім'ю, як вони там разом готують, прибирають і так далі. Тож Вільям просто розслабився і виглядає досить незвично, але теж чудово. У Кейт ми помітили нове колечко, це вони якраз на місці усім відомого колечка принцеси Діани. Дехто став стверджувати, що це перстень обіцянки, який Вільям подарував їй ще до заручин, ще коли вони так входили в більш серйозну фазу своїх відносин. У цьому персні були камінчики місяців народження пари, але насправді це точно не воно, тому що тут камені, вони більші, вони більш виразні, їх видно. Тож це якесь нове колечко, про яке ми не знаємо і не факт, що ми дізнаємося, тому це поки що невідомий перстень. Ну і крім того, звісно ж, з'явилися коментатори, що почали казати, що це штучний інтелект, що це AI. Але насправді, <laughs> мені здається, якби це був штучний інтелект, то хоча б не домальовували б бороду принцу Вільяму. Та й не розумію, для чого їм штучний інтелект, якщо от нещодавно ми їх бачили. Ну і мені цікаво, як ви думаєте, це штучний інтелект чи це вони? Як вам колечко та новий стиль принца Вільяма? Я впевнена, що це тимчасово. Тим паче потім встановили, що це вони в своєму маєтку в Норфолку. Тож побачимо, як вони повернуться після канікул, а це насправді ще пару тижнів точно їх чекати. Ну і завершуючи тему Олімпійських ігор, на самому закритті ми побачили лише 4 представників від 3 країн. Це був князь Монако Альбер, король та королева Швеції Карл Густав та Сильвія, а також королева Іспанії, королева Софія. Але вона трошки на фотографіях така засмучена, можливо, спека, можливо, ще щось.
Крім того, на церемонії завершення стрибав Том Круз, і мені одразу згадалася церемонія відкриття Олімпійських іграх 2012 року, коли королева Єлизавета також приймала в цьому участь, і вона нібито стрибала з парашутом. І мені здається, що от у неї це неповторний оригінал, а от Том Круз це так просто копія. Те відкриття залишилось у мене назавжди в сердечку. А як вам?
А на цьому моменті ми перенесемося в Йорданію. Там, як я розповідала дуже багато в попередньому відео, народилася нова принцеса Іман. І у нас також з'явилися після виписки дві фотографії, там де повний зріст принц Хусейн, принцеса Раджва та Іман, і фото, де вони так цілують свою донечку, дуже милі. Я не могла вам про це не розповісти. Якщо ми вже говоримо про народження, у принцеси Беатріс 8 серпня виповнилось 36 років, з чим ми її і вітаємо. І, звісно, не могли її сестра та мати обійтися без нових фотографій та нових привітань. Насправді дивно, що її чоловік Едуардо не виставив ніяких фотографій, хоча він нещодавно її вітав з річницею шлюбу. Сара виставила фотографії та підписала: «З днем народження, моя чудова Беатріс! Ти найпрекрасніша донька, мати, мачуха, сестра, дружина і жінка. Я відчуваю себе настільки привілейованою, що маю можливість вчитися у тебе щодня. Ти продовжуєш надихати мене і тих, хто тебе оточує, і своїм теплом, допитливістю і жагою до життя. Я люблю тебе, з днем народження." Ну і також Євгенія виставила фотографії чудові і підписала: «З днем народження, люба Беа-Беа. Яке ж ти натхнення! Ти проклала шлях для своєї маленької сестрички. Люблю тебе, цілую." Обожнюю я привітання з різними святами від родини Йоркських. Дуже люблю. І на цій приємній ноті я буду завершувати. Сподіваюсь, що ви підписались та написали коментар своє враження про ці новини. І побачимось в наступних відео.